З лютого 2014-го СБУ відкрило понад 4,5 тисячі кримінальних проваджень, пов'язаних із ситуацією на сході України. До суду направлено 400 обвинувальних актів. Щоправда, з них розглянуто лише чверть. Засуджена за вчинення терактів 21 особа.
Я хотів би, щоб ви розуміли правильно, що таке терористичний акт. Ми фіксуємо як терористичний акт будь-який обстріл нашої території зі сторони, яка контролюється терористичними організаціями, бандитськими угрупуваннями, незаконними воєнізованими групами. Тобі ж формальна реєстрація з надією на те, що рано чи пізно ми знайдемо цих злочинців, притягнемо їх до відповідальності за ці злочини.
Разом із тим, Службою безпеки України притягнено до відповідальності за тероризм 53 громадянина Російської Федерації. Всім їм загрожує до 13 років позбавлення волі. Двоє з них вже за ґратами.
Два громадянина Російської Федерації засуджено відповідно до 9 і 10 років позбавлення волі за шпигунську діяльність на території України. Вони вже відбувають покарання, вироки щодо них вступили в законну силу. Я на цьому акцентую вашу увагу.
За підготовку і самі терористичні акти затримуються і українські громадяни. Так, напередодні в Харкові були затримані троє осіб, які були завербовані російськими спецслужбами та пройшли підготовку у спецтаборі ГРУ в Краснодарському краї. Сьогодні також у Харкові під час спроби активації вибухового пристрою на залізниці було затримано чергового диверсанта. Прикметно, що ця колія веде до бази паливно-мастильних матеріалів військової частини Збройних сил України.
Диверсанта було затримано на гарячому при спробі активувати вибуховий пристрій. Ті, хто розбираються, побачать відразу, що мова йде про середню прилипаючу міну, яка була зафіксована разом із протитанковою міною, ви бачите, і 62, із електродетонатором, який мав бути приведений у дію дистанційно.
Нарешті своєрідний політичний крок здійснила Служба безпеки в рамках справи про викрадення Надії Савченко. СБУ зареєструвала низку кримінальних проваджень щодо співробітників Слідчого комітету Росії, ФСБ та інших службових осіб Росії, які сфальшували справу та причетні до незаконного утримання під вартою народного депутата України. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».